До теми нашої розмови. От допомога від Сполучених Штатів, яка, ну, начебто, знову ж таки, може надійти, Трамп обіцяє, але, знову ж таки, чому вона нам так необхідна? Я хотів би почати з останніх цих обстрілів. Дивіться, що я, ну, дивлюсь. От. Може це закономірність, може ні, може совпадіння. 29 червня масований обстріл 477. Наступний 4 липня, через 5 днів 539 плюс 11 ракет. І знову ж таки сьогодні, 9 число, знову 5 днів, вже понад 700 повітряних цілей. Я пам'ятаю те, що казав Мадяр про 1000 безпілотників, але я реально не думав, що, ну, це так швидко. Ці цифри, що говорять нам про нарощування їхнього виробництва і спроможності? Тобто через 5 днів вже ми побачимо 1000 ракет. Ну, поки що в мене логіка така, бачите.
Ні, поки що вони, ну, <laughs> це прямо не залежить від їхніх саме виробничих спроможностей. Тобто, за даними нашої розвідки, вони виготовляють від 170 до 190 дронів типу «Шахед» і приблизно таку саму кількість і ще імітаторів цих дронів. Тобто вони не можуть поки подолати ну, ось ці обмеження, і якщо ми говоримо про їхнє виробництво, то воно поки що саме на такому рівні, тобто вони ще не дійшли і до 500. Але якщо накопичувати, то і, звичайно ж, обмежувати певну кількість, тобто ось тих 4-5 днів, можливо, це буде 6 днів, вони будуть застосовувати дрони в невеликих кількостях спеціально для того, щоб промацати нашу протиповітряну оборону, знайти її слабкі місця і вже далі, при тому, що вони накопичили достатню кількість і шахедів, і цих обманок, то вже тоді вони можуть одномоментно застосувати, ну, дійсно, як ми побачили, вже такий масований дроновий обстріл, як ось сьогодні. Але питання тут не лише у виробництві, але й питання саме в їхній логістиці. Тобто доставити і наскладувати біля місць пуску також, тобто для цього їм потрібна достатня кількість часу і ресурсів, тобто техніки, персоналу, а також групи, тобто групи, які зможуть запускати цю кількість дронів, тобто і звичайно ж, пускові майданчики, яких збільшилося з 5 до 11. Тому так, справді, якщо завантажити повністю ось ці пускові майданчики і Там і фактично від 20 до 80 може, ну це за різними розрахунками може бути використано, може бути запущено ось власне дронів з одного пускового майданчика. Ну то ми розуміємо, що там 10 пускових майданчиків – це вже 800, там 880, умовно кажучи, дронів. Це та цифра, яку максимально можна при повному завантаженні ось цих пускових. І тому нам так важливо знати, ну, не просто пошкоджувати їхнє виробництво, але також знати в режимі реального часу, а це вже інформація від наших американських партнерів, тобто це вже розвідувальна інформація, як, якими шляхами пересувається, постачається, де накопичується, в якій кількості накопичуються дрони, де саме, тому що все це порівняно недалеко від лінії фронту в прикордонних з Україною регіонах Російської Федерації. Ну і також, звичайно ж, це є персонал. Тобто ось ці групи дронарів, які вони діють десь приблизно, це вже є такі сталі групи, вони вже знають всю специфіку пуску цих дронів. І тому знати про весь шлях пересування дронів і також мати змогу уражати ці і склади, і місця зберігання, і ці пускові групи, загалом накривати вогнем ці пускові майданчики. От це лише той превентивний запобіжник, щоб зірвати, ну, такі подібні обстріли. Ну а наразі немає підстав не довіряти даним наших розвідників, виробляти 1000 дронів на добу вони поки що не можуть.
Угу. Дякую вам за відповідь, за роз'яснення, але ну в продовження тоді давайте поговоримо і про ракети, які вони теж використовують в цих комбінованих атаках, вірніше про протистояння цих ракет, перш за все там балістика, я маю на увазі в контексті, знову ж таки, американської допомоги. 10 ракет от зараз обіцяють нам Сполучені Штати. Це про що, пане Сергію? Бо ну для однієї ракети, здається ж там скільки? Дві... Треба дві ракети «Петріот», як мінімум. Тобто для п'яти ракет оця вся історія.
Ну, це в кращому випадку для 5 ракет, а в оптимальному варіанті навіть для 3 ракет. Тобто 10 ракет – це насправді ні про що. Ну, тобто ми розуміємо, що росіяни використовують різну балістику, і вони вдосконалюють також і свій «Іскандер». І це вже не просто та балістика, яка просто падає по низхідній траєкторії, а вона вже маневрує При наближенні до землі. І звідси і така велика кількість, що одна протиракета, вона не може впоратися з цією сучасною балістикою. Тому в ідеалі потрібно навіть не дві, а три протиракети випускати, тому що там здійснюється автоматичний обрахунок саме маневру цієї ракети. Ну а вибух здійснюється при кінетичному зіткненні, тобто це не так, як використовується як зенітна ракета, коли є хмара уламків, уражається, а тут потрібно поцілити болванкою прямо безпосередньо в ось цю балістичну ракету, щоб її зруйнувати, збити з курсу і таким чином вивести з ладу. Тому дійсно цих 10 ракет, 10 протиракет до Петріота, от якщо це знову ж таки це в ПАК третіх, тобто це ніякі інші, тобто лише вони можуть бути застосовані проти балістики. І в іншому разі це можуть застосовуватися проти крилатих цілей, таких як літаки, наприклад, або ж крилаті ракети, наприклад, Петріот ПАК 2 або інші модифікації. Тому в даному випадку цей жест має радше таке символічне значення і принаймні така декларація готовності розконсервувати ось цю допомогу, зупинену допомогу. Тобто ми розуміємо, що все ж таки питання України, воно є чутливим, і те, що американці змушені змінити своє рішення, тобто ми тут вже не беремося до розгляду їхніх, так би мовити, домашніх політик, хто кому що не доповів, чи доповів, а той вирішив свідомо, інший свідомо не зважати. Тобто в даному випадку нас це не хвилює, нас хвилює лише одне – позиція України, наша правильна гра на міжнародній арені, вона змушує Америку змінювати рішення. І я думаю, що це лише перша розконсервована партія. Я думаю, що все ж таки ми будемо отримувати більше необхідної зброї, і не лише цих протиракет до Петріотів, але й іншої американської зброї. Я нагадаю, що 30% приблизно від усього нашого збройного парку це складають саме американські постачання, 30% європейці і 40% це наша власного виробництва зброя.
Пане Сергію, а от, ну, говорячи про американців, повертаючись, ну а є що розконсервовувати? Тому що от Guardian же ж пише, приміром, що там, ну, ці ракети-перехоплювачі, я не знаю, знову ж таки, там конкретно там ПАК-3, не ПАК-3, але що лише там на 25% штати себе здатні забезпечити. То, ну, от питання, чи є вони в них, і питання, відповідно, вони не можуть чи не хочуть нарощувати і масштабувати виробництво.
Дійсно, це є складне питання, тому що офіційно ми чуємо про те, що дійсно є великі проблеми саме з нарощенням виробництва і не лише цієї, а й інших видів озброєнь. Тобто довгий час американський військово-промисловий комплекс, він не працював в режимі саме такої широкомасштабної війни. І довгий час от такі короткострокові обмежені операції, як, наприклад, афганська операція, іракська, ну от бачимо зараз Іран. Тобто ніщо не зрівняється із війною, яка триває вже четвертий рік. І за масштабами вона переплюнула усі інші військові операції разом взяті. От в таких умовах, коли короткочасних обстрілів, звичайно ж, фронтова система Петріот, ну а я нагадаю, що саме Петріот, вона це є фронтова система. От на відміну від, наприклад, ТЕД, те, що Ізраїль зараз використовує, то, звичайно ж, вона призначена для того, щоб здійснювати такі обмежені в часі і в ресурсах військові операції. А зараз американській машині потрібно переходити на повноцінні військові рейки. І дуже часто і або ж і втрачені технології, або ж втрачені виробничі потужності, і все це потрібно відновлювати. Однак, все ж таки є іще європейські партнери, які є операторами тих таки патріотів, і на складах, наприклад, в тій же Німеччині або в тій же Італії, на американських, я маю на увазі, базах, зберігаються все ж таки ось ці протиракети, які можуть бути передані до України. Тепер наше питання головне. Дійсно, неймовірний ризик, я це так кажу з сарказмом, в лапках, але, звичайно ж, Німеччина може ризикнути і зробити менш захищеним свій повітряний простір. Ну, будь-яка інша країна, Італія або ще інші країни НАТО можуть піти на цей ризик і все ж таки наважитись і передати нам ось ці, і, до речі, не лише протиракети, але й пускові до патріотів. І не лише, тому що насправді ж там зберігаються і танки, і американська артилерія, тобто, ну, достатньо великі склади зброї, які би дуже придалися нам під час цього російського літнього наступу.
Дякую, пане Сергію. У відповідь на ваш сарказм, сарказм від нашого глядача. Каже, хоч пан Кузан заспокоїв, 200 за добу – це нічого, все відбудуємо, як казав президент. Тобто ми вже настільки звикли до цих цифр в 500, в 400, сьогодні в 700 шахедів. Ну, це жахливо, звичайно, але ну, маємо, що маємо. Так, будемо сподіватися і на європейських партнерів. Дякую вам дуже за розмову. І хочу зараз попрощаюсь з вами.
Дякую.
Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки і співпраці.